Дорогі односельчани, шановні гості, присутні, доброго дня! Ми сьогодні відкриваємо водне джерело. Наші жителі, грем'ячани, ще з діда, прадіда давно знали за ці джерела і брали цю воду, знаючи цілющу властивість цієї води. І не дарма багато жителів і в наш сьогоднішній час приїжджають і беруть воду, використовуючи її для пиття, для приготування їжі. Від жителів Грем'ячинської територіальної громади висловлюю велику подяку працівникам водного господарства. Ми подружилися із Оленою Юріївною, і Віталієм Григоровичем, Євгенієм Івановичем. Висловлюю подяку Любчуку Ростиславу Степановичу і вашим працівникам, які спільно нам допомагали, і ми працювали на цьому джерелі. Звичайно, слова вдячності ще хочу висловити я директору Цуманського лісхоззагу Грицаю Олександру Анатолійовичу. Ну а альтанку нам виготовили і допомогли встановити колектив підприємців Білана Валентина Володимировича і П'ядика Ярослава Романовича. І сьогодні мені приємно відзначити також Ройка Миколу Васильовича. Велику допомогу також надали, і я дякую, наші місцеві жителі. Це Кузьміч Тамара Васильівна і Володимир. Це хлопці наші з дитячого садка Філюк Валентин, Жук Григорій, Удодік Віктор, колектив Грем'ячинської сільської ради, дівчата. І мені дуже приємно представити вам начальника водного господарства Іван Кирилович, заступник начальника обласного водного господарства Кравчук Ростислав Сергійович, Олена Юр'ївна. І хочу слово відразу передавати водникам. Вони фахівці, вони профі в цій справі.
Доброго дня всім присутнім. Я хочу вас привітати з цим святом сьогоднішнім і з освяченням нашого життєдійного джерела. Хочу зазначити, що чисті джерела славилися ще На Волинській землі з давніх прадавніх. Сьогодні ця подія освячення джерела стала частинкою історії вашого села.
Добрий день.
Скажіть, добру справу ми зробили чи ні?
Добрий день. Це вже традиція, що наші водогосподарники відкривають такі джерела. У нас ця робота була розпочата в 2004 році в Україні, а взагалі раніше проводилась вона і за радянських часів. Але потім якось воно все забулося. І ми відновили, волиняни були одними з перших, які відновили цю роботу. Яка. Це така ж сама вода, як в Оконську. Ви знаєте, що всі набирають ту воду, їздять в Оконськ. Вам не треба туди їхати, тому що це один водоносний горизонт.
Знаємо, що таке є вода. Вода – це є все, потребує все живе на землі, потребує води. І важливим є те, що сьогодні відбувається ця подія. Тому що все суспільство, цивілізація, вона завжди поселялися люди там, де є вода, де є джерело.
Доброго дня, шановні жителі села Грем'яче, всечесний отче, дорогі наші гості, завдяки вам всім, завдяки тому, що є тут така вода, будуть всі здорові, будете красиві всі, адже якщо вмиватися з цього джерела, то людина стає красивіша і красивіша. Бачите, хто ходить сюди, спілкувалися з вами, то кажуть, що хто п'є водичку, то зразу і обличчя таке свіженьке, красиве. Так що приходьте сюди і користуйтеся цим великим благом.
Вельмишановна грем'ячівська громада, гості цього прекрасного Цуманського краю. Направду, сьогодні знакова подія для вашої громади, для усіх людей, хоча, як казала Наталя Петрівна, цією водою користуються вже багато-багато років. Але сьогодні, дивлячись на Наталю, дивлячись на Тамару, які часто бувають у мене в редакції, я тепер розумію, чого вони так гарно, молодо виглядають. І з кожним роком все молодішають і молодішають.
Я тепер маю таку радість приїхати сюди, в Грем'яче, в ваше прекрасне село, яке має гарну назву. Таке Грем'яче, живе, живе щось.
Гримить добрими справами.
Гримить, да.
Гримить добрими справами.
Да, і до тих всіх добрих справ, що ви зробили, ви зробили таку гарну справу, маєте все.
Господеві помолимо. Щоб була ця вода цілющою для душі, тіла й усяку силу ворожу відганяла, Господеві помолимо.
Господи, помилуй.
Що послав Господь Бог благословення Йорданське й освятив воду цю, Господеві помолимо.
Господи, помилуй.
За всіх, що потребують від Бога допомоги і заступництва, Господеві помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб просвітитися нам світлом розуму одноістотною Тройцею, Господеві помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог наш показав нас синами і наслідниками Царства Свого через споживання і окроплення водою цією, Господеві помолимось.
Слава, слава, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Що люблять Тебе і виконують повеління Твої, від усіх, що в біді приймаєш щирі сльози.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоїх подай, і хрестом Твоїм охороняй оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Перемогу Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Перемогу благовірним на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє.
Aka Music.